Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Сьогодні ми продовжуємо тему комбінаторні задачі. І в нас є така нескладна задачка. Давайте почитаємо. У загоні космонавтів є три пілоти та два інженери. Скільки існує способів скласти екіпаж з одного пілота і одного інженера? Ну, давайте подивимося, що ми маємо, так? Ми маємо трьох пілотів, так, Ліза?
Так.
Давайте їх відмітимо. У нас є перший пілот, самий великий, так? У нас є другий, трошки менший, і у нас є ще третій пілот.
Другий і третій.
І що ще в нас є, Лізочка?
І два інженера.
І ще в нас є, ось вони, два інженера, це перший інженер, також і другий інженер, так?
Два інженера. І другий.
І що у нас питають? Скільки існує способів скласти екіпаж з одного пілота і одного інженера, так, Ліза?
Ну так.
Ну і як ти думаєш, скільки існує таких способів?
3 помножити на 2.
Так, це дійсно 3 помножити на 2, і це скільки буде?
6.
Існує 6 таких способів, але ми хочемо показати, звідки взялися ці 6 способів, так?
Так.
Взагалі-то ви просто можете написати 3 помножити на 2 і дорівнює 6. Але давайте подивимось, як ці 6 в нас вийшли, так? Отже, розказую, як ми можемо скласти екіпаж з одного пілота і одного інженера.
Перший пілот і перший інженер.
Так, перший пілот і перший ж інженер, а також може бути перший пілот і другий інженер.
І другий інженер.
Давайте так відмітимо. Ми можемо скласти екіпаж з першого пілота і першого інженера, з першого пілота і другого інженера. Добре. Далі, як?
З другого пілота і з першого інженера.
Ми можемо скласти екіпаж з другого пілота і першого інженера, а також
З другого пілота і другого інженера.
і другого інженера, абсолютно вірно. Так. І ще ми можемо скласти екіпаж з третього пілота і першого інженера, і
І з першого інженера, і з третього пілота, і другого інженера.
другого інженера. І давайте подивимось, в нас вийшло 2, 2, 2, 6 комбінацій. Ми могли також зробити комбінації ще таким чином. Перший інженер Перший пілот, перший інженер, другий пілот, перший інженер, третій пілот, так?
Другий інженер, третій пілот, другий інженер, перший пілот, другий інженер, другий пілот і другий інженер, третій пілот.
Ні, інженер, пілот. І у нас також би вийшло 6 комбінацій, так?
6.
6 комбінацій, тобто 6 способів, як ми можемо скласти екіпаж, так?
Так.
Задачка дуже проста, вона не складна. Можете зразу зробити і можете так розписати, як ви розписали. Ми все зробили вірно.
І якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Якщо... А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!